На виставці експонуються рідкісні малотиражні видання словників української мови, в тому числі видання з поміткою «Спецфонд». Це документи, заборонені в роки радянської влади, це порадник української мови, який був виданий у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, та ем, видання під назвою «Найголовніші правила української мови». Важливий такий документ, цікавий серед тих, що експонуються на виставці, це словарь української мови, який упорядкував з додатками власного матеріалу Борис Grinchenko у Києві у тисяча дев'ятсот сьомому році. Ми передамо ці словники студентам університету Грінченка для поцифрування. І таким чином наші унікальні видання продовжать своє життя у цифровому форматі і будуть доступні для широкого загалу користувачів.